Учні 9 класу – це майже випускники. В цьому році вони закінчують базову школу. І вже час замислитись про майбутню професію. Саме тому в рамках профорієнтаційної роботи вчителі намагаються влаштувати для школярів екскурсії на різні підприємства. І рекламно-поліграфічний центр «Січ» завжди готовий розкрити свої двері для школярів та поділитись секретами виробництва продукції.
У нас уже стала добрая традиция, что мы с нашими соседями дружим, и поэтому наши дети иногда бывают здесь на экскурсиях. Дети с удовольствием пришли сюда, посмотрели, я думаю, что это очень полезно для них, и в дальнейшем будем продолжать сотрудничество с этой фирмой.
На невеличкій, але багатофункціональній типографії школярі дізнались багато, як виробляють плакати, блокноти, календарі, стікери. Побачили роботу гордості центру японської машини для виготовлення кольорової поліграфічної продукції «Шинохара». Таких машин в Україні всього 10, одна з них в Нікополі. В кожному цеху хлопцям та дівчатам детально розповіли, як виготовляють ту чи іншу продукцію.
Мы увидели очень много интересного, казалось бы, такие очевидные вещи, обычный календарь, которого у каждого дома есть. А на самом деле он делается так интересно, это все делается вручную. Это очень интересный, кропотливый труд. До этого о рекламно-полиграфическом центре «Січ» мы знали немногое. Казалось бы, он даже через дорогу от нашей школы, но на самом деле это все так интересно, но в то же время сложно и опасно. Нужно очень осторожно относиться ко всему этому.
Екскурсія школярам сподобалась і, можливо, вони вже замислились над вибором майбутньої професії.